Активні українці, не дозволимо забрати нас право на мирний протест. Ми будемо завжди висловлювати своє незадоволення тими рішеннями, тими діями, які будуть йти проти українського народу і проти кам'янчан зокрема. Чому ми сьогодні тут зібрались? Сьогодні в порядку денному сесії Кам'янець-Подільської міської ради стоїть питання про затвердження проекту землеустрою і передачу права власності на земельну ділянку певній громадянці. Чим цікаве це питання? Тим, що на вулиці Ватутіна, два. Чим цікаве це питання? Те, що ця земельна ділянка вже протягом сорока років користується старенька жіночка тридцять третього року народження. І оцеї старенької жінки хочуть зараз наглим шляхом відібрати частину земельної ділянки. І сьогодні стоїть питання про затвердження оцього пита-, про проекту землеустрою по цьому питанню. Ми будемо вимагати від сьогодні від депутатів про те, що не голосувати за це рішення, відмінити його і затвердити все-таки питання по спадкоємству там, чи по передачі внучці або самій от жінці, е, яку звати прізвище Михальченко Валентина Василівна, наскільки я не помиляюсь. Про юридичні моменти цього питання я хочу, щоб е, доповів, е, розказав наш адвокат, юрист Громик Іван Миколайович.
Шановна громада, слава Україні! Значить, є дуже цікаве питання, значить, як, інакше як рейдерством, я його ж назвати вже не можу. Є така Михальченко Валентина Васильівна. Тобто це людина, яка прожила важке життя, значить, е, сама давно залишилася вдовою, навесні цього року похоронила сина. Значить, але в цієї жіночки є ласий шматочок землі, тобто, скажімо, це Ватутіна два, хто це знає, селище Смірнова, значить, біля магазину «Хороший». Відповідно, цією земельною ділянкою її сім'я користувалася протягом дуже тривалого часу. З довоєнних часів люди там побудували будинок, там жили. Однак, тобто, скажімо, появився там цікавий сусід, значить, на, на, назву конкретне прізвище Оліневич, якому, який побудував будинок і якому не вистачає земельної ділянки. Відповідно, значить, але є бабуся, яка не захищена, тобто в неї нікого нема, то чого б в неї не забрати? Є від даної бабусі є відповідні документи, в дев'яносто четвертому є технічний паспорт, де зазначено це розмір земельної ділянки, яка знаходиться в користуванні. В дев'яносто четвертому році, після смерті своєї матері, вона отримала свідоцтво про право на спадщину, де чітко зазначено, що до неї перейшло будинок господарські будівлі, які розташовані на відповідній земельній ділянці, вказано розмір цієї земельної ділянки.
Однак, незважаючи на це, наша міська рада і певні посадові особи з участю управління Держземагентства в місті Кам'янець-Подільському, значить, не звертають уваги на чинне законодавство, значить, вже частину земельної ділянки десять, вісім сотих вже відтяпали по цій, а саме це питання, значить, виносилося така Зілінська є із тої самої команди, яка вісім сотих вже забрали, йдуть справи по судах. На сьогоднішній момент виноситься питання чотири сотих, це е, пані Срібняк. Я так розумію, що пані Срібняк навіть близько не знає, де та земельна ділянка. Але на сьогоднішній момент юридично це незаконно. Тобто практично йде рейдерське захоплення землі. Людей відбирають власність. Ми вже дійшли до того, що людей вже почали просто наглим образом забирати їхнє майно і то їхнє право, яке вони здобули роками. Жіночки, якої нема нікого, вісімдесят один рік, то дайте їй спокійно дожити. Дайте їм спокійно хоча б на, на, на старість, тобто хоч е, трошки. Хто був е, на тій земельній ділянці, бачив, там жахливі умови проживання. Значить, приходячи в суд, представники е, певних осіб розказують, що ми бабці пропонували квартиру, але вона зажралась, вона не хоче. То якщо ви хочете землю, дайте бабці квартиру, то вона сама віддасть при тих умовах, як вона проживає. З юридичної точки зору, це вакханалія, яку робить міська рада, вона є незаконною. Але користуючись е, е, тим, що є певна група осіб, які це хочуть, наша міська рада не звертає ні на що, а все-таки продовжує рейдерське захоплення землі. Я вважаю, що якщо ми не відстоїмо цю людину, то взагалі, тобто, скажімо, завтра до будь-кого з нас прийдуть, до наших батьків, почнуть забирати землю, майно почнуть забирати, так як це робить наша міська рада. Тому я вважаю, що ми повинні відстояти цю жінку, тобто, скажімо, і дати їй можливість, тобто, скажімо, отримати їй, внуки в неї є, які також, тобто, скажімо, нічим не забезпечені, отримати ту землю і користуватися.